Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Юрій Сметана, директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Добрий день, Юрій Олександрович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, почнемо те, що називається спочатку. На цьому майданчику і в цьому році ми з вами вперше зустрічаємося, тому, можливо, трошки про підсумки 2022 року, такого непростого року, яким він був для нашого міста, для нашої країни. Який головний висновок для вас особисто, от, власне, з усього того, що пережила країна, і з усього того, що пережило наше місто в минулому році?
Найголовнішим висновком особисто для мене це є те, що ми ще раз підтвердили те, що українці як нація вміють об'єднуватися, вміють досягати спільно в якійсь проблемі, іти разом. Це те, що повинна бути команда, яка повинна працювати разом і мислити спільно. Я думаю, що саме це і допомогло місту Миколаєву втримати весь південь. Це те, що було взаємопорозуміння, команда, яка працювала спільно як органи місцевої влади, органи державної влади, Збройні сили України, правоохоронні органи. І вони всі разом змогли досягти мети – це не здати Миколаїв та втримати всю оборону півдня України.
Можна точно стверджувати, що підприємство, яке ви очолюєте, ну, те, що називається безпосередню участь, приймало в організації оборонних заходів. Давайте, можливо, трошки про це.
Так, дійсно, мені дуже було приємно відчувати ту підтримку колективу, який я очолюю, що ми жодного дня не зупиняли роботу. Ми працювали кожного дня, забезпечуючи перевезення миколаївців та гостей міста по маршрутах, які могли працювати на той час. Ми допомагали Збройним силам України по доставці безпосередньо з поля бою ворожої техніки, техніки окупантів, яку, коли Збройні сили відбивали в атаки, робили контрнаступ, вже там на наступний день або через день. Я спільно з моїми колегами, спільно з колегами з інших комунальних підприємств, ми виїжджали на місця та забирали ті БМП, пушки. У нас навіть є буквально там 1,5 кілометри від Миколаєва, ми притягнули і передали, витягнули з болота танк і передали його Збройним силам України. Загалом це біля 36 одиниць техніки, яку ми спільно було нами витягнуто, доставлено та передано Збройним силам України. Це різна техніка, як така, що там потрібно було замінити акумулятори, її росіяни залишили, так і ту, яка там вже йшла далі на ремонт і відновлювалася, і працює на захисту нашої держави на сьогодні.
Наскільки серйозно матеріально-технічна база підприємства постраждала від ракетних та артилерійських ударів ворога?
Якщо називати прямі збитки та непрямі, ми постраждали на 141 мільйон гривень, це те, що ми підрахували. Це фізичні втрати, технічні втрати та ті підрахунки по пасажиропотоку, по недоотриманій прибутку від продажу квитків. Якщо назвати суму в те, на що ми технічно постраждали, це 46 мільйонів гривень по техніці. Це 32 тролейбуса, 32 одиниці транспорту нашого було пошкоджено. Загалом це в основному тролейбуси. З них 15 нових тролейбусів, тролейбуси в Дніпро, які Миколаїв буквально там менше року користувався, та миколаївці вже могли побачити, ну, якісний комунальний електротранспорт з низькою підлогою, з кондиціонуванням і все. 5 тролейбусів не підлягають повному відновленню, але це, на щастя, це тролейбуси, які не нові, а, ну, попередніх років, там 2000-х років, які були в Миколаєві, курсували. Ми всі їх відновили, окрім цих 5. Всі нові тролейбуси зараз курсують на лінії, всі було відновлено, ми замінили повністю всі деталі, які були пошкоджені під час ворожих обстрілів, тому зараз вони всі курсують, всі тролейбуси Дніпро, всі на лініях і всі надають послуги миколаївцям на сьогодні.
Відновлювали власними силами, тобто не відправляли там на підприємство-виробник, своїми силами робили.
Ні, оскільки в зв'язку з введенням в дію військового стану працює, ну, так звана форс-мажор. І це не є гарантійним випадком, ну, зламаний або розбитий тролейбус, тому ми повністю закуповували скло. Я хочу дуже подякувати нашим, не буду їх тут рекламувати, але це наші постачальники зі Львову. Хлопці розуміли ситуацію, в якій знаходиться місто Миколаїв, що Миколаїв щодня по декілька разів на той час обстрілювалося. Вони, як тільки ми дали їм запит на скло, тобто у нас в більшій частині було постраждало скло в тролейбусах. Ми дали їм запит на кількість скла, яке нам потрібно. Вони відклали всі свої замовлення і буквально впродовж тижня виготовили та відвантажили нам нове скло, і ми вже, наші працівники своїми силами повністю відновили, поклеїли скло.
Ну, ось зовсім недавно ви презентували журналістам відновлений трамвай, фактично побудований заново на старому кістяку, наскільки я розумію. Я так розумію, і з цього ми розуміємо, що не тільки над тролейбусами працювали, над їх відновленням, ви ще й трамвайний парк також якимсь чином намагаєтеся випустити на лінії.
Так, ми почали, це була така ідея, тобто ми розуміли, що є у нас співпраця з Європейським банком реконструкції і розвитку, комунального підприємства Миколаївської міської ради та Європейського банку реконструкції і розвитку по відновленню тролейбусної інфраструктури. А так як в нас і трамваї потребують відновлення, Та заміни. На даний момент ми шукаємо всі можливості по оновленню трамвайного парка, але для того, щоб не стояти на місці, ми почали в повну реконструкцію трамвая. І однією з головних задач це було доступність. Це старий КТМ, КТМ-5 трамвай. Ми поставили собі за задачу зробити його доступним. Ми занизили задню площадку для того, щоб люди з інвалідністю, мами на візочках могли користуватися цим транспортом і показати, що ми ще ближче, і ми хочемо розвиватися та надавати послуги і миколаївцям, щоб до нас йшов пасажир. Тобто це одна із головних задач була моєю, для того, щоб пасажири розуміли, що його чекають в комунальному транспорті.
Ну, а цей трамвай вже на лініях, чи він ближчим часом якось з'явиться?
Ні, ми повністю закінчили по ньому всі роботи. Зараз ми чекаємо на проведення всіх лабораторних та технічних експертиз, отримуємо на нього сертифікати, техталон, і він вийде на лінію орієнтовно, це десь кінець березня, він вже, миколаївці його вже побачать на лініях.
Не можу не запитати, ще старенькі КТМ у вас є, чи буде продовжуватися цей проект, оскільки досвід уже напрацьовано.
Їх більше 20. Як тільки ми отримаємо всі необхідні документи для того, щоб трамвай виїхав на лінію, ми почнемо робити наступний. Тобто ми вже знаємо, як це робити.
А що я перепрошую по грошах? От, власне, ну, цікавий досвід, да, зрозуміло, можете своїми силами і так далі. А по грошах це виправдовує себе такий досвід?
На сьогодні, на 1 березня, на 1 лютого, вибачте, на 1 лютого затрати, які понесло підприємство для реконструкції цього трамваю, склали там трошки більше, ніж 1,9 мільйона гривень. З них 350 тисяч – це оплата праці працівників. Тобто наші працівники отримали заробітну плату, з них були податки сплачені, вони принесли додому кошти. 1,6 мільйона гривень – це ті кошти, які на 1 лютого нами були витрачені на цю повну реконструкцію. Це нові двері, це двері італійської фірми Камозі, виробництво яких знаходиться в Броварах. На жаль, вони також в зв'язку з військовою агресією росіян зупинили свою роботу, і тільки після того, як вони відновили, ми продовжили. Взагалі ми цю ідею, проект почали реалізовувати ще до війни. Потім, коли почалася війна, ми призупинили на декілька місяців, ми взагалі його не чіпали, тому що ми не розуміли, що буде, ми були зайняті досить іншими Роботами по допомозі в обороні Миколаєва, ну, тому ми зупинили. Потім відновили, і взагалі орієнтовний час в нормальних умовах це десь 6 місяців нам потрібно на реконструкцію трамвая за даним типом.
Я не знаю, прайс-листи вивчаєте на майбутнє <laughs> нового рухомого складу?
Ну, звісно, нам приходять і пропозиції, ми самі шукаємо вартість. До війни новий трамвай односекційний з низькою підлогою коштував від 700 тисяч євро. Це новий трамвай, якщо купувати, це від 700 тисяч євро. Середня ціна це європейських виробників приблизно 1 мільйон євро.
А вибачте, в Україні вироблялися трамваї на той момент?
Електрон вироблявся, да. Ну, у них так є електрони, роблять, є еталон.
Тобто такий варіант також можна було розглядати. Ну, все одно, з того, що ви говорите, то економія суттєва. До того ж, безпосередньо робочі руки наших миколаївців тут задіяні, дійсно отримують люди зарплату, несуть гроші в родину.
Да.
Як колектив справлявся з усіма викликами? Ну, ми ж, в принципі, розуміємо, що так чи інакше, комунальне підприємство тут на півдні 100% торкнулася мобілізація, 100% якась частина людей відбула в евакуацію. Ми ж пам'ятаємо, що, ну, як правило, от за кермом трамваїв точно, ну, от ми звикли до того, що там сидять жінки. Напевно, хтось із них поїхав в евакуацію. Тобто, от, власне, оці всі виклики, як пережили?
Було важко, тому що перші там тижні війни ніхто ж не розумів, що буде, куди вони йдуть, як ми зможемо їх зупинити. Люди переживали, але найголовніше було показати те, що я сказав на початку, це єдність і команду. Ми з моїм головним інженером, ми кожного дня спілкувалися з працівниками, приїжджали в дуже рано на роботу, щоб показати їм, що ми поруч, що ми є також, що не тільки вони виходять на роботу, але і ми також з ними знаходимося на робочому місці, щоб вони бачили, що тобто ми всі є однією згуртованою. Ми почали писати спільно з міським головою листи для захисту водіїв, і, в принципі, ми отримали з часом і бронежилети, і каски, і кожен водій потім мав змогу перед випуском на лінію взяти собі бронежилет, взяти каску, які було надано нам ну, донорами в якості допомоги. А загалом, якщо казати, до початку повномасштабної війни у нас було трошки більше, ніж 730 працівників на підприємстві.
Ну, це суттєво, до речі.
Після першого там місяці війни ми впали до там 520-530 людей. Тобто частина з них то поїхала, біля 200 людей поїхали в евакуацію, виїхали. І це можна зрозуміти, не можна взагалі осуджувати цих людей, тому що вони боялися за свої сім'ї, вони рятували своє життя.
І тому нам було дуже важко. Зараз ми маємо 650 працівників на підприємстві працюючих. Найбільша проблема, з якою ми стикаємося на сьогодні, це водії тролейбусів, тому що ви самі відмітили те, що водії тролейбусів, трамваїв – це жінки, а в тролейбусах навпаки, більша частина – це чоловіки. Частина з них пішли до лав Збройних сил України, захищають, частина поїхала, досі не повернулася. Тому ми відчуваємо зараз дуже велику потребу в водіях тролейбусів, і ми відновили курси підготовки водіїв, які в нас діяли ще до війни, і постійно працювали курси з підготовки водіїв трамвая, тролейбуса. Ми їх відновили, і зараз у нас вже перша група закінчила навчання. Це невелика була група, це там всього 4 особи закінчили навчання, ми прийняли 7. Частина потім відмовилася, написала заяви, частина не змогла здати всі екзамени і здати правила дорожнього руху, і ми їх не змогли допустити. Але ми забезпечуємо цих студентів, можна сказати, які в нас навчаються протягом 3,5 місяці так званою стипендією, грошовим утриманням на рівні мінімальної заробітної плати. Підприємство виплачує їм щомісяця, за кожен місяць навчання ми їм виплачуємо, тому що ми розуміємо, вони не можуть десь ще працювати. Вони задіяні з 8 до 5 ранку, з 8 до 5 вечора вони задіяні на підприємстві в навчанні, у них є теоретичні навчання, практичні, потім вони виїжджають вже на маршрут.
Ну, зрозуміло, мають навчатися.
Ви можете спостерігати на вулицях Миколаєва там трамвай, тролейбус з буквочкою У. Це означає, що там за кермом студент, який поруч з ним інструктор, який їде і вчиться, як потрібно працювати на лініях.
Коли ми бачимо такий трамвай або тролейбус, ми маємо радіти. Ми маємо розуміти, що кількість водіїв за кермом електротранспорту міського збільшується. І це важливо, тому що миколаївці повертаються до міста. Миколаївці повертаються до міста, очевидно, ви також це бачите по своєму навантаженню.
Так, але я хочу ще, користуючись нагодою, запросити на навчання. Ми готові збільшувати групи навчання для того, щоб забезпечити повноцінний рух транспорту, електричного комунального транспорту в місті Миколаєві в зв'язку з поверненням миколаївців. Тому що якщо брати до війни, у нас було по нашим підрахункам близько 22 мільйонів перевезень за рік. Зараз за рік війни ми отримали 13 мільйонів перевезень. Тобто є от який майже на 50% впало кількість перевезень комунальним транспортом.
Зараз він потроху збільшується, люди повертаються, тому ми запрошуємо людей на навчання і запрошуємо всіх миколаївців користуватися комунальним електричним транспортом в місті.
Але, якщо ви про це заговорили, тільки водійський склад вас цікавить, чи також представники інших професій?
В сварщики, в механіки по рухомому складу, які можуть ремонтувати, ми готові брати всіх на роботу.
Оновлення рейкошпального полотна. Що в роботі?
На сьогодні, якщо брати загалом ситуацію в місті, стан рейкошпального господарства нашого потребує суттєвих оновлень. Наша служба колій щоденно оглядає всі маршрути і оперативно відновлює їх. На сьогодні є велика робота. Я думаю, що всі миколаївці, які були в місті, так які повернулися, бачать, це вулиця Потьомкінська від вулиці Садової до Третьої Слобідської. Ми почали робити заміну рейкошпального полотна з благоустроєм прилеглої до неї території. Це є третій маршрут, є одним із основних в місті. І той стан нашого господарства, який був там, був дуже критичний. У нас було дуже багато сходів вагонів, було дуже багато скарг від мешканців, що дуже гучно їздять, сходили. Після кожного дощу в нас були зупинки руху на цій ділянці, тому що рейка не трималася, і тому було прийнято рішення робити там повну заміну рейкошпального господарства нашого.
Що плануєте зробити на цій ділянці в 2023 році?
На сьогодні ми завершуємо роботи на перехресті Потьомкінська та Третя Слобідська. Вже половину ми замінили до половину перехрестя рейкошпальної, потім буде зайде благоустрій. І в планах є завершення взагалі вулиці Потьомкінської аж до в парку.
В цьому році?
Так, ми плануємо це зробити. Ну, будемо бачити по ситуації, але на сьогодні плануємо. Також там буде... Ми ж підійшли в комплекси, місто підійшло в комплекси, міський голова до цієї роботи. Тобто ми пояснили проблему, яка є в нас, але Дорога – це тільки те, що ми бачимо, але там є ще під дорогою комунікації. І там також от на ділянці від вулиці Садової до Третьої Слобідської комунальне підприємство водопостачання замінило колектор, який був аварійний дуже багато років, які були провали. Це була одна із основних проблем того стану вулиці тієї. Зараз оця ділянка, на якій замінені рейки, вже поміняна і каналізація. Тому вона повинна стояти дуже довго. Я думаю, що миколаївці вже можуть оцінити якість тих робіт, які були проведені нами на ділянках від Садової до Першої Слобідської, від Садової до Другої Слобідської, і вже в найближчому майбутньому повністю ділянка до Третьої Слобідської буде комфортною для миколаївців.
Окрема тема. До війни займалися виключно перевезеннями, ну а під час Великої війни ще й було підприємство залучено до постачання питної води для миколаївців. Це зовсім новий досвід. Ну, як його оцінити, по-перше? По-друге, як довго цей проект ще буде реалізовуватися?
Знову ж таки, повернуся до першого вашого питання. Це питання взаємодії, взаєморозуміння команди. Оскільки підприємство не могло залишитися осторонь проблеми води, коли росіяни пошкодили водогін і місто залишилось повністю без будь-якої води, було проведено дуже багато нарад під головуванням Олександра Сєнкевича, і я тоді сказав, що ми також готові взяти участь і допомогти в організації забезпечення людей водою. Ми пробурили дві свердловини. На наших об'єктах на даний момент функціонують дві свердловини. І потім були розставлені, знову ж таки, на цих нарадах локації для того, щоб максимально охопити місто доступними точками роздачі води. Цим займалися і волонтери, і комунальні підприємства. Тобто на карті було максимально, щоб людина якомога менше повинна була йти для того, щоб набрати воду. І нами було прийнято рішення залучити трамвай і тролейбус до розвозу води. На сьогодні ми розвозимо трамваями і тролейбусом кожного дня 28 кубічних метрів води на 8 локаціях. Продовжувати будемо до повної перемоги та відновлення централізованого водопостачання в місті питною водою, а не технічною.
Я думаю, що важливо обсудити взаємодію з донорами, тому що, ну, з одного боку, ми бачимо, що західні партнери України, ну, скажімо, прямо долучилися до допомоги і Миколаєву в тому числі. З іншого боку, бачимо, що проявляють таку живу зацікавленість у післявоєнної відбудові Миколаєва. Тому, можливо, про те, що відбувається сьогодні між вами та між підприємством та донорами, ну і, можливо, що на перспективу.
Так, ми дуже вдячні всім донорам, які підтримують Україну, які підтримують місто Миколаїв. Ми також отримували допомогу, це і автомобіль від міста Дортмунд, це і маленькі генератори для забезпечення роботи підприємства, і продуктові набори наші працівники отримували. Нами також проводиться велика робота по спілкуванню з міжнародними партнерами. Ми підготували та направили більше 20 листів на наших колег, транспортні компанії та міські ради з проханням допомогти в оновленні рухомого складу. Ми ставимо акцент на трамвайному парку, тому що він у нас потребує оновлення. На жаль, на сьогодні ми не маємо чіткої відповіді від того, хто готовий, хто не готовий. Є лише попередня домовленість з містом Прага, яке готове надати нам в кінці року технічні автомобілі для обслуговування контактної мережі. Це відбулося в рамках, після того, коли ми їм написали перший лист про допомогу, вони відкликнулись та надали місту Миколаєву, могли бачити, це теплові пушки для обігріву, взимку прийшли в місто. Після цього вони відповіли, що у них є можливість в кінці року надати технічні автомобілі. І ми далі продовжуємо звертатися до міжнародних партнерів з приводу оновлення трамвайного та тролейбусного парку, щоб їхня допомога, отримати їхню допомогу.
Ну і давайте, напевно, трошки про гроші. Як підтримує міський бюджет підприємства? Чи підтримує взагалі, і якщо так, то як? І які у вас розрахунки, умовно кажучи, з підприємствами, які надають послуги вам? Наприклад, там, як розраховуєтесь за електроенергію?
В цьому воєнному році міський бюджет повністю виконував своє зобов'язання по договору перевезення пасажирів миколаївцям, який є заключений договір між комунальним підприємством «Миколаївтранс» та Миколаївською міською радою. Також були в минулому році і внески в статутний капітал підприємства, за рахунок чого ми і робимо оновлення трамваю, тролейбусу.
Тому, ну, дякуючи, все дійсно підтримувалося та працювалося от разом і для того, щоб транспорт продовжував працювати. Ми, в свою чергу, у нас немає заборгованості по виплаті заробітної плати, ми розраховуємося все вчасно. Немає заборгованості по електричній енергії з нашими постачальниками, тому ми, так як з нами розраховуються чітко, постійно в графік, так і ми намагаємося розраховувати зі своїми контрагентами по взаєморозрахункам.
Ну і підводячи підсумок розмови, які завдання ставить міська влада перед підприємством на 2023 рік?
Бути комфортними, працювати та залучати пасажирів для того, щоб миколаївці, які повертаються в місто, могли розуміти, що комунальний транспорт є комфортним та чітким в своєму русі і могли розраховувати на нього для того, щоб розуміти і планувати свої поїздки. А також по оновленню рухомого складу, це так само трамвай, який я сказав, що ми продовжимо робити. І ми в цьому, от буквально в місяць тому ми почали роботи з відновлення тролейбусу власними силами з автономним ходом на 20 кілометрів. Це один із тролейбусів, який постраждав від російського обстрілу, який не підлягав ремонту в тому стані, який він був, але ми прийняли рішення використати каркас, це низькополий тролейбус ЛАЗ. Ми вирішили використати його і зробити його з автономним ходом. Нами вже проведена тендерна процедура і закуплена система з акумуляторами, яка найближчими тижнями буде вже в Миколаєві. Люди працюють над ним і орієнтовно, якщо нам не буде якихось непереборних обставин, на кінець літа миколаївці побачать тролейбус з автономним ходом, зроблений руками миколаївців, працівниками комунального підприємства «Миколаївелектротранс».
Ну що ж, хочеться побажати вам тільки всіляких успіхів у цій роботі. І, ну що, Юрій Олександрович, дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за ваші відповіді, дякую вашій особі, вашим колегам, вашим підлеглим за ту роботу надзвичайно важливу, яку ви виконуєте в місті Миколаєві. Дякую і разом до перемоги.
Да, дякую, разом до перемоги.
Дякую.